Три вправи для вашої чіткої дикції. Неважливо, ким ви працюєте, ви мама в декреті чи юрист, все одно щодня маєте публічні комунікації. І як часто у вас буває, що вас не почули, не так зрозуміли, або ви говорите взагалі отак от зажато. Це синдром в'ялого рота, коли ваше мовлення отак от от зажате, наче його хтось тримає. Як же ось це виправити? Ось вам три вправи для тонусу вашого мовного апарату. Їх можна робити будь-де. Ви гуляєте в парку з собакою, готуєте їсти чи просто кудись їдете. Перша вправа – ви надуваєте щоки і намагаєтесь пальцями їх проколоти. Друга вправа – перерахуйте ваші зуби. Ну, і заодно перевірте, чи всі вони у вас на місці. Кінчиком язика натискаєте на кожен зуб, який у вас є. Третю вправу знають всі, але чомусь дуже багато людей її недооцінюють, а вона найдієвіша. Це проколювання щоки. Все просто язиком проколюєте свої щоки. Головне робити це прям інтенсивно і язик вдавлювати в щоку. Тренуйтесь і побачите результат.